Хочу поділитися з вами, дівчата, дослідженням музикознавчим. Оце ж слухав я оцей, ну, зрання люблю я таку музику послухати. От, ось я вам включу яку, щоб ви знали, про що йде мова. Отак, о, ось.
Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein, und das heißt Erika.
І Ірина Володимирівна питає: «А що це коцюрбата якась мелодія така, нерівна якась така?» І дійсно, я теж завжди замислююся над цим питанням. Щось воно якесь так, ну, неправильно щось таке. І доперло до мене. Насправді, це ж вони зробили маршову таку пісню, а насправді це була тринклітер. І звучала вона в оригіналі, це я предполагаю, звісно, ось так. Це коли вони так розкачуються за столове пиво, так: Auf der Heide wuchs ein kleines Blümelein, und das heißt, und, pardon, und das heißt Erika. І тут вони люто гупають. Тиш, тиш. О.